Привіт, друзі! Знову на цьому я полі, бо по суті, он своїм дециком щось він ногу нюхає, бо по суті немає де й ходити і копати. Сьогодні вітер страшенний, це я в лісосмузі ховаюся, велика свого тут заникав. І хочу тут провірити цю ж містинку, там кілька домиків, тільки метрів 200 треба туди йти. Тому, друзі, додивляйтеся, всі знахідки буду показувати. Ну і не забудьте, хтось там не підписаний, підписнуться, якщо вам цікаве відео. Вам нічого не стоїть, а мені буде дуже приємно. Тому, друзі, додивляємося. Поки йду на місцинку, вирішив металошукач не вмикати, щоб час зекономити, щоб швидше туди дойти. Бо, по суті, там по дорозі нічого такого і немає. Але, друзі, хотів зазняти отаке прикольненьке сонце сідає, із-за хмар трошечки виглядає. Але нема коли роздивлятися, треба йти по цікаві знахідки. А сонечко ще світить, але вже сідає. А мене, друзі, тільки я прийшов на цю хатинку, такий невпевнений, слабенький сигнальчик був. Здається, там 8 чи 9 показувало. Думаю, копати, не копати. А тоді копнув, подивіться, яка красотульна. Десяточка. А якого року? Зараз, зараз, зараз. О, стан чудовий. Мені подобається. А рік так і не видно. Таке як 32-й. Ну, нічого, прикольна монетка. Дома вичищу, взагалі красотульна буде. Пройшло хвилинок 5, друзі, і в мене ще одна монетка. Перед цим знайшов якусь цинкову штучку і кусок бронзової шестерні від часиків. Так, на це раз двієчка. Якого року? Така сама частенька, 36-го року. Але вітер розібрався. Ну нічого, буду ховатися, може щось буде чути, але монетки хоч потихеньку, але попадаються. Да, дядька? Так, друзі, вже більше 8 годин знахідок майже не було, там трошки шмурдячку накидав у сумочку. І отака вже темнота, я абсолютно вже нічого не бачу. Це буквально останній рядочок проходжу. І щойно був такий сигнальчик і викопав. Не знаю, що воно не присвічує, думаю, включу камеру, вже на камеру подивлюсь, що воно таке. Схоже на якусь супер погнуту монетку. А може і не монетка.
Навіть гадки немає. Та монетка. Скоріш за все, троєчка. Ну наскільки погнутих я ще не знаходив. Цікаво буде, якщо мені вдасться її вирівняти. Попробую сам процес зазняти, як це робиться. Якщо ж вийде. Бо тут пацієнт скоріше мертвий, чим живий. Ну все, друзі. Це, мабуть, остання знахідка. Знов буде кілька виходів. 3-4, поки назбираю хоч жменьку невеличку знахідок. Бо, бачите, сухо, груддя велике. Мені здається, від того й знахідки так поганенько попадаються. Вітаю, друзі! Знов я на полі. Знов сонечко вже вечоріє, але вже по-іншому не покопаєш. Сухо, то хоч надвечір можна вийти трохи побігати, якісь пару монеток спіймати. Сьогодні знов з дециком я своїм, як завжди, недалеко від села, тому, друзі, босик поки що відпочиває, набирається сил. І щойно йду, перший сигнал, таке, не знаю, чи я на хатинці, чи ні, але я йшов зовсім на іншу хатинку, думаю, по дорозі вімкну металошукач і трошки помахаю. Такий непевний сигнал був, я копав, копав, потім він зник. Виявляється, монетку засипав, так глибоченько викопав. І подивіться, лежить красуня. Красуня, красуня, знов троєчка, тут такі самі часті троєчки на цьому полі. Ой, а рік не скажу який. Ну, така монетка, бачу, більш-менш жива, а може й не дуже. Ну, загалом, як не крути, оп, знову впала. Як не крути, перша вже є. Так що якось так, може ще попадеться. І так, друзі, у мене прикольна знахідка. Після того, як знайшов ту троєчку, вирішив таки покрутитися на цій хатинці. Хоча тут я вже ходив, мої сліди видно, ямка зарита. Але, друзі, думаю, ще покручусь. Ось походив, бачите, так, слабенько. Мідна проволока, якась латуньова штучка, і десь ще був козирьок із кришки. Але ж, думаю, попалась монетка, бачу, трохи кераміки є. Думаю, чогось я цю сторону хатинки не обходив, думаю, покручусь. І ось, друзі, махав, махав, а тут сигнал був, відкинув ногою. І ось, подивіться, яка знахідка. Хто знає, що воно таке. Хто знає. По суті, якась така пустишка какая-то, да, фуфло. Але, друзі, це виявляється кокарда часів Російської імперії до 1700... Ой, що я мелю? До 1917 року. Отака простенька фуфлижна знахідка, але з такою історією прикольненька. Це мені вже попадається, скільки я копаю, тільки другий раз така. Так, ну що, в карман і бігаю, бігаю, бігаю.
Ну що я можу, друзі, сказати? Прикольненька місцинка, ще одна монетка випала. Такий невпевнений сигнальчик був, але думаю, все одно викопаю. І така малесенька, видно, може ребром стояла, бо глибоченько була. От така малесенька двієчка. Зараз скажу, якого року. Таке як 30-го року. Да? А та трійка перша була, то таке як 31-го. Ну такі довоєнні, прикольні монетки. От такий, друзі, вже захід сонця. Сонечко заховалося. Такі мітли по небу, друзі. Це, скоріш за все, на дощик. І там уже й місяць зійшов. А я чого включився? Товчусь на цьому місці, знахідки притихли. І щойно такий невпевнений, невпевнений сигнал був. Ледве його спіймав. І подивіться чого. Малюпенький кусочок, тонесенький. Срібельце знайшов я. От такусенький. О! А ну дивіться хто. Дуралай мій біжить. Децьк. Почув, що я срібельце знайшов. Так. Ну що, зараз чухну я з лігонця і покажу. Покажу, покажу. Ну тут і показати нема чого. Промінчик від хрестика. Зараз спробую вигнути. І вам показати. Вон, друзі, ще й проба є. Землею заліплена. Але шкода, що таке тонюсіньке, тонюсіньке. В красивеньких візерунках. Зараз попробую чухнути і показати, що воно таке за хрестичок. Так, ну що я, друзі, вам скажу. Срібельце дуже добре чиститься, спробував з лігонця вигнути його в польових умовах. 84-та красивенька проба. Кораблик навіть біля неї намальований. А з цієї сторони от такий шматочок хрестика. Видно, що зачуханий, але ж подивіться, який біленький-біленький. Ну і вгорі, друзі, така штукенція, не знаю, 0,2-0,3 грама. Але ж знахідка, срібло, хоч таке. І то вже добренько. Я зараз спробую кілька хвилинок пробігтись. Уже так, друзі, гарно повечоріло. Уже так трошки темненько. І вирішив я піти ще по дорозі пошукати кілька, може, хатинок, що знайду. І ось іду, дивіться, яка знахідка прямо зверху лежала. Прямо зверху, не пойму, що воно таке, щось суцільне, лите. От така якась фінтіклюшечка. А от чого воно було, вже хто зна. Але щось таке прикольненьке. Ну все, друзі, піду, може ще якось вдасться мені ще хатинку знайти, а там може щось і попадеться. Тацька.
І так, друзі, уже в темноті. <laughs> Вже подивіться, що робиться. Ну такое, нічого не видно. Там десь далеко по трасі машина, ледве-ледве там щось фари блимають. І в такій темноті я щойно йшов вже до велика, цепанув таке, як троєчку знов. Мішку це поле. В основному тройки самі попадаються. Така, напевно, сама ходова монетка була. Ну, а рік, не видно, таке як 26-й наче. Ну, хай буде 26-й. Ще на цьому місці ще таку цю викопав. Пластинку. Таке як мідна. То, друзі, ще може пару хвилин покручусь. Але вже нічого не видно по суті. Ну, але всяке може бути. Може ще щось цепану. Друзі, рівно 8:00. Темнота, що просто капець. Але я щойно знайшов ще одну монетку. Ну, це вже, напевно, я буду закруглятися, бо реально вже нічого не видно. Ледве-ледве там он місяць далеко. Десь децик побіг. І що я, друзі, скажу вам? Пищало, сигнал такий зовсім не так, як троєчки. Бо це у нас, дивіться уважненько, двадцятка, 35. Сигнал був 11, а в тройки завжди 17 показує. Ось такі, друзі. А це вже заключна знахідка. Чекайте, ще наступного разу також на якусь годинку вибіжу, дозбираю вже монетки і вам буду все показувати. Знову привіт, друзі, знову на полі я. І сьогодні в мене в планах було піти туди, аж той край поля, там домик пошукати, бо я там ніколи його не знайшов, там саме крайній виходить. По картах сьогодні звірив, кілька карт, там такий цікавенький домик. Але ж думаю, поки йду, то свій улюблений горбик провірю. І так само я вже вздовж і поперек все виходив, але ж думаю, пройдуся ще трошечки. Там от в попередніх відео і хрестик срібний був, і багато-багато прикольного було, і кілька років тому я копав. Але це, друзі, неважливо. Ось децик десь бігав, втомився і свинтус став мені на монетку. Десь уже перша знахідка попалась. А ну чекай, децик. Десь я її щойно знайшов. Таку якусь маленьку і такий гарний сигнал був. Напевно, мідна була. О, є, ось під лапою сховалася. Напевно, мідна. Або, друзі, <laughs> та йомай, не фокусується ж. Або, друзі, зіпсована срібна. Вже ось бачу, мені заважає шматочок проволочки срібної, ще й вітер такий, як назло.
Шматочок проволочки срібної і, друзі, що це в нас? Десяточка зіпсована, але ж все одно 1,7 чи 1,6, я вже не пам'ятаю, грама 1900, таке як 13-го року. Ось так, друзі, перша вже знахідка є. Ховаю телефон, бо вітерець, і бігаю, ще шукаю. І так, друзі, трошки притихло. А це ось знов на цьому полі ще одненьку знахідку спіймав. От такесенький гудзичок. Не знаю тільки, чи щось на ньому помальовано, чи лисий. Зараз, зараз, зараз дізнаємось. Ах, які штанинки. Класні. Так, ану. Ану, ану. Таке як орлянка, наче хвіст бачу. Тільки щось таке незрозуміле. Ну, зато хоч вушко ціле. От такенька знахідочка вже є. Вирішив, друзі, я таки дойти сьогодні до того дальнього доміка. Викопав, вже перший сигнал є. Подивіться, така дірка у лісосмузі, це в мене орієнтир буде. Сонечко вже сідає, не знаю, може в мене з півгодинки є, може і менше. Не знаю, карти доволі такі умовні, чи вдасться мені щось знайти, чи ні. Ну, хоча б навіть сам будиночок, ще ні кераміки, нічого не попадалося. Але, друзі, є перший сигнал. І от така штукенція, бренькалка із якоїсь гармошки, чи губної, чи звичайної. Зазвичай вони алюмінієві або цинкові, а ця така латунєва, товстенька, масивна. Значить, десь поряд повинна бути і хатинка. Буду її із своїм андециком шукати. Гляньте, яке небо красиве. Получається, я вже знайшов хатинку, тільки-тільки вийшов на неї. Така вона світленька трохи ґрунт. Але ж, друзі, подивіться, сонце сіло. Чи я встигну, чи ні. Зараз і все дізнаємося. Всі знахідки покажу, якщо вони будуть. Ось така, друзі, вже погодка. Абсолютно вже нічого не видно. Вітерець. І вже потихеньку став додому збиратися. Пан мій децик уже з мене не відходить страшно. Іду додому такий, махаю, махаю. І сигнальчик був. Получається, я нагнувся, хотів копнути, але побачив силует якогось кружечка. Я не знаю, друзі, чи це монетка, чи це щось таке, але щось спіймав. Уже, друзі, дома почищу, покажу вам. Таке як цинкове, як кислилось. Може, просто якийсь кружечок. Ну, загалом, дома вже покажу.
Ну що, друзі, замаскував я свого велика як зміг. Там уже немає де, там уже кукурузу кругом змолотили. І вийшов сьогодні, друзі, на теж своє улюблене поле. Мабуть, друзі, сьогодні хочу, чесно, вже заключний якийсь тут коп зробити, бо тут вже, виходить, знахідок не сильно трапляється. І волочить його не збирається. Подивіться, які глиби, валуни. Тому, друзі, таке, може прощальне, може передпрощальне відео з цим полем, але треба зробити. Там, надіюся, може вже осінь почнеться гарненька і будуть якісь дощики і тому подібне. Я ось хотів зняти пару кадрів. Подивіться, яка сьогодні катаклізма. Сьогодні, яке у нас 16 вересня. І таке щось, якийсь пил чи смог збирається, таке якесь незрозуміле, хто зна що. Таке небо сьогодні якесь оранжеве, таке як ото піски з Сахари було, а тепер щось інше. Ну все, друзі, поляпав трошки, а тепер давайте за діло. Сьогодні я так трохи запізнився, треба нас доганяти. І так, друзі, по знахідкам туговастенько, я вже пару кружків намотав. Таке щось пару обломочок з олов'яностої бронзи, там проволока алюмінієва, кришки пеніцилінові. Ну таке, стандартне. Але видно кераміка, видно таке, що хатинка десь поряд була. Саме поряд, але не по ній ходив я. І, друзі, чого я включився? Щось в мене така чуйка. Чуйка, чуйка, чуйка. Де воно? Подивіться, сигнал. 30, 30. Це, друзі, я думаю, як мінімум, мідна монетка повинна бути. Отакий сигнальчик. Якась двоєчка або трієчка. Ого, ще й зверху було. Єсть. <laughs> Прикол, друзі. Бачили? Не копав. Ногою трошки відгорнув. Ногою відгорнув, воно, бачу, вже виглядає. Да. Таке, друзі, на подставу трохи похоже, але знімаю як є. Хай хто не вірить, той ніколи не повірить, а хто знає, як воно буває, той знає. Так, друзі, що воно таке? У мене дві гіпотези. Або троєчка 24-го, або троєчка формату Миколи II. Подивіться, друзі, хто в мене сьогодні з собою. У мене сьогодні такі парфюми.
А така просто баночка дуже удобна, я вам скажу. І тепер можна чик-чик-чик. Бідна монетка вологу побачила майже за все літо перший раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Да. Да. Ще в мене спалах включений, трохи блистить. Монетка формату Миколи II, троєчка по розмірам, судячи з усього. Ще, напевно, і рік привидняється. 1800. Зараз другою рукою сторону. 1800, таке як 78 рік. Бачите, друзі, водичка не допомогла, монетка вбита. Але саме прикольніше, що ногою просто відкинув і навіть не копав, лопата моя стоїть. Тому, друзі, така сяка перша знахідка, але вже є. І я продовжую бігати, може ще щось набігаю. Ось так, друзі, я вже доходився, що вже потемніло, сонечко давним-давно сіло. Знахідок майже не було, таке щось трошки-трошки хуторщини різної попадалося. Подивіться, з цієї сторони вже місяць зійшов так височенько. Шкода, тільки трохи вітерець, але в мене ось щось нарешті спіймалося. Таке як кружечок, може навіть монетка якась. Зараз буду дивитися. Да, монетка, хотів водичку діставати, але не треба. Виходить, що і мити не треба. Бачу двієчка. На суху зараз сторону 30-го року. О, і цей дуралей прибіг. Ось так, друзі. Хоч під кінець, але ще одна монетка показалася. Ну що, ще хвилин 5-10, бо я вже чесно вже майже нічого не бачу. І ось я, друзі, вже вдома, трошки почистив, порозкладав своїх монеток. Ну, крім одної, крім оцієї самої-самої такої убитенької, друзі. Я буду, напевно, про неї окреме відео знімати, бо тут капець скільки гратися треба. І от, хочу зараз бігом-бігом, навіть трошки блистить, хочу бігом показати, що мені вдалося знайти. Ось почну, напевно, з цього мідюшного тройбанчика, який, на жаль, вбитий в хлам, зовсім зовсім тут нічого живого не залишилося. Ледве-ледве його так оживив трошки, рік видно, ну видно троєчку, копеечки, СПБ і все, по суті. Тобто, друзі, це, <laughs> можна сказати, скільки там грам мідюшки. По суті, це навіть і не монетка. Не знаю. Не знаю, не знаю. Далі, от такенька кокарда. Друзі, я її не чистив. Помив злегка водою і подивіться. Чорна всередині і по краю жовтенька. Я чесно не знаю, це якийсь чи молочний <laughs> молодший офіцерський склад, чи хто це такі були, але це однозначно Російська імперія, там якийсь військовий таке на лобі собі носив.
Далі, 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 далі. Що тут у нас радянщина? Ага. Такий гудзик. Друзі, в хлам убитий гудзик. Теж ледве-ледве його вичухав. З цієї сторони така якась старенька, старенька форма вушка. Не така, як зазвичай, що проволочина прикручена чи припаяна. І отакий гудзик, але гудзик з вигляду, наче звичайна орляночка. Далі, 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 далі. Це якась така фінтіклюшка, незрозуміла, але лита повністю з металу, напевно, або бронзова, або олов'яниста бронза. Оця штукенція, що я тоді по хатинку йшов шукати, взагалі цинкове дно від батарейки велетенської виявилося. Я вже надіявся, якась монетка, думав, хоч зачухана. Далі крутілочка якась. Крутілочка, що тут у нас? Тройчик 31-го убитенький. Оце, друзі, мені щось таке цікаве, незрозуміле. 26-го. Але подивіться. Навіть не знаю, яким боком показати. Схоже на якусь мідну з виступами латуні. Але така, друзі, наче чи горіла вона. Мені здається, що від цього, як його, від дії вогню виступила чи мідь, чи хто його знає, що таке за це, ну, таких мені червоних не попадалося. Як її не відчухав, як її не старався, але нічого з нею не зробив. Подивіться, ці ось блискучі, блискучі, як золоті, недарма на них кажуть золото партії. Ну, ця, друзі, вбитенька, я тут сильно і не грався. А ці хто зна. Так, далі. От такенькі. Ох, була червона, подивіться, відчухав. Яка блискученька, красива. Ну, там трошки червоного осталося. Ось всі пальці собі йодом вимазав. Але якщо є бажання, можна дочухати. У мене, якщо чесно, немає, бо в мене таких вже 35-го року кілька штучок. Далі, десяточка 32-го року. Теж більш-менш нормальний стан, хоча як знайшов, була страшненька, страшненька. Так, друзі, ну і саме-саме таке цікавеньке, давно мене ж не попадалося, таке я люблю, срібельце. От така десяточка, подивіться, чесно, я на нього навіть і не чухав, водичкою помив, подивіться, яка вона блискуча, красива. 913 року, вон прийшли якісь котенятка, заважають. Ну і тут трошки живеньке. І от такий же ж красивий, жалко обломаний шматочок хрестика із отаким корабликом 84-ї проби. Ну це, в принципі, майже і все, друзі. Хотів ще похвастатися невеличкою своєю обновочкою. Зацініть, яка в мене тепер штукенція є. Настоящі професійні ювелірні ваги. От такенькі ці. Подивіться, навіть не десяті, а соті грами є. Давайте покладу отаку штучку спочатку. Частинку від хрестика.
Вага, друзі, 0,42 грама, тобто майже пів грама срібельця 875 проби, про що каже циферка 84. І <laughs> покладу монетку 913 року. Ну, тут повинно все стандартно бути. 1,72, тобто майже 2 грама 500 проби. Ну, там якась напаєчка, ну там така як срібна проволочка, наче напаяна. І разом, друзі, подивіться, 2 грамульки срібельця знайшов. Дрібничка, але приємно. По ціні я не скажу, бо воно копійки стоїть там реально якісь 50 гривень. А так як знахідка, то прикольненько, хай собі лежить, воно їсти не просить. Так що, друзі, отаке. Кілька виходів було, наш кріп навіть не познаходив, трошечки понашкрібував цих монеток, капельку, навіть трошечки срібла попалося. І, друзі, я, мабуть, буду, не знаю, чекаю, чекаю цих дощів, уже ось 20 майже вересня, а дощів немає. Але хоч в таких складних умовах, хоч у пиляці з грудками, але хоч трошечки щось та й попадається. Оце як дощі підуть, це взагалі буде капець. Знахідки як попруть. Тому, друзі, додивляйтеся, скоро буде новеньке. Обов'язково все покажу вам.